Якщо говорити про фаворитів, то ось він, Скала Вільховець. Безперечно, фаворит цього. М'яч еф ка Скала. Зараз між Тарас Калюжний. І зараз другий м'яч забиває Скала Вільховець. Втиснула вона шкірянього у ворота і подвоїла власну перевагу. Браво, Скалі. Можна сказати, ділять між собою три колективи. Три колективи мають посі. Нагадаю, нас грає Євген Жукуляк. І зараз знову гол! З гострого кута під поперечину. Ну і після у ворота суперника. Зараз знову з м'ячем Скала. Удар, як же небезпечно в хрестовину пробиває. Ну і тим часом е, тут все-таки відвели загрозу, але все одно ні, і гол. Яка ж помилка на власному місці. Вдало, здавалося, що відвели вони небезпеку від власних воріт, але ось тут на рівному місці. Це побачимо також цікавий і е, інший другий тайм. І зараз е, чудова нагода забити в п'яте. Удар і гол! Це гол! Як же ж філігранно тут розіграв, пробив. І гол від одинадцятого номера. Розгорнути, але швидка втрата. Одразу ж втратили. І це шостий м'яч. Шостий м'яч тут відлетів він від гравця Універсума. шість нуль.
Друзі, у нас відновився матч між Скалою. Чи зможе щось нав'язати все-таки еф ка Універсум. І тут восьмий гол від Скали Вільховець. дев'яносто дев'ятий номер команди Олег. Подача, удар і номер сімдесятий Володимир Ослаб. Номер одинадцять Нані Універсума. Дзюбас. Перехоплення. Як же ж небезпечно. І гол! Забиває таки Універсум. Тут все-таки варто похвалити за цей забитий м'яч. Зараз вони свою атаку. Дмитро Сус. Дмитро Сус. Удар! Як виконавцям Скали. Удар як вже забиває. Круто. Здавалося би, нічого особливого в цьому ударі немає, але все-таки вийшло красиво. І браво. Аматорської футзальної ліги України. Також пам'ятається участь у нас цікавіші баталії, оскільки дев'ять команд, інтрига живе. І ось зараз десятий м'яч, десятий м'яч забиває Скала Вільховець. Браво команді. Тотальний контроль м'яча продовжується. І тут удар небезпечно, і одинадцятий гол тут стояв під стійкою, чекав передачі. І це знову двадцять другий номер е, Рубченко. Чемпіонату команді потрібно здобувати перемогу. дванадцятий м'яч. І тут же, здається, не зовсім польовий гравець відзначився. Гол на рахунку. Був шанс забити тринадцятий м'яч. Просто космічна у нас результативність сьогодні. За чудовий рахунок і для команди Скали Вільховець це вже шоста звитяга. Два.